В Івано-Франківську півсотні студентів здали кров для бійців АТО. Більшість із молодих людей вирішили стати донорами вперше. Однак кажуть, що не востаннє. До того ж, як зазначають медики, донорство – це не лише допомога іншим, а й користь власному здоров'ю.
Івано-Франківська обласна станція переливання крові. До завершення робочого дня менше години, а в коридорах і досі не поступитись. Півсотні студентів Прикарпатського юридичного інституту терпляче очікують в черзі, щоб поділитись кров'ю з бійцями.
М, Прийти добровільно здати кров для бійців АТО. Ну, щоб якось допомогти їм. Тому що я зараз навчаюсь, я не там, але хоч, щоб хоч трошки якось так якби, ну, зробити щось для них.
Їм потрібна кров. Для, якщо поранення стаються, ще щось. Змоги іншої немає допомогти, тому здаю кров.
Ідею стати донорами крові для бійців АТО студентам запропонували в Червоному Хресті. Ті відразу зголосилися. Зволікати довго не стали і щойно завершились лекції, прийшли сюди.
На мою думку, це дуже важлива мета, адже є люди, які дуже сильно потребують крові. До нас не дійшло це горе, але дуже багато студентів є, мають знайомих, родичів, які знаходяться на території бою.
В обласній станції переливання крові гостям раді, особливо молоді, адже так багато донорів тут приймають нечасто.
Це молоді люди, здорові, як правило, люди, і нам дуже треба їх залучити до донорства тромбоцитів. Це є проблема сьогоднішнього дня.
Спочатку студентів оглядають медики, визначають, чи в змозі вони бути донорами. Тільки тоді операційна. п'ять-десять хвилин і кілька сотень мілілітрів крові в системі. Більшість молодих людей зізнаються, донорами стали вперше. Щоправда, для декого це виявилося не зовсім легко. Одному з хлопців лікарі змушені були навіть надати допомогу.
Що якби, ну, молоді, молоді, але все ж таки, ну, якби.
Керівництво вишу запевняє, що ця акція не остання. Вже найближчим часом збираються її повторити знову, адже охочих серед студентів є ще чимало.